Пам'ятаєте президента Чехії? От він став президентом, і тоді по всім каналам почали казати: ой, це друг України, він такий, він там мета. Напевно, один я був тоді в інтернеті, який казав: ребята, ви побачите, що з ним станеться, тому що Чехія, Чехія, вона все одно так чи інакше, багато в чому афільована, залежна, і це дуже давні зв'язки. Ну, була ж Чехословаччина. Чому ви вирішили, що ці країни якось будуть дуже підтримувати Україну і дуже не підтримувати Російську Федерацію? Але, але великий друг, великий, виграв вибори, виграв вибори, а тепер каже, деякі території можуть залишатися під контролем Росії. Україна має на це погодитись. Це реальність. От мені цікаво, а як зараз будуть в засобах масової інформації показувати друга, просто брата президента Чехії? Як ви думаєте, щось по марафону розповідають зараз про нього? Чи так? <laughs> Був та й зник, да? Телеграм шапці профілю, там докладніше. Там іще є кілька тез. О, такі. А знаєте, що найсмішніше? Те, що зараз в коментарях почнуть писати люди, а що він не так сказав? І оце будуть писати ті люди, які ще рік тому, рік тому підтримували, кричали, який він друг, да, він нам допоможе, він переміг там проросійського кандидата. Що вони рік тому назад говорили діаметрально протилежне. В даному відео я хочу звернути увагу не на те, так він каже, не так він каже, що він так сказав, що він не так сказав. Я хочу звернути вашу увагу на те, яка якість деяких чиновників. Рік тому назад він був впевнений, що Україна переможе і він буде допомагати. Через рік після його ж виборів він уже каже, ну, ну реальність інакша. Що саме цікаве, що нами управляють схожі чиновники. Схожі чиновники. Багато з них потрапили до влади по недорозумінню. Але вони вважають, що вони можуть вам вказувати, як жити, як працювати, як воювати, як платити податки. І більше того, вони ще вам забороняють виїхати з країни, забороняють купу всього, забороняють. Не ведіться. Прокачуйте себе для того, щоб не допускати ось таких до влади. Телеграм шапці профілю, там докладніше. Підписуйтесь.